Всім привіт! Мене звати Ліля, і я дуже люблю співати. Співаю я з дитинства, і моєю мрією було навчати співати інших також. В дитинстві допомогли її реалізувати мої ляльки та іграшки, де вони були моїми учнями, а я їхнім вчителем. Зараз ця мрія здійснилася також, тому що я маю можливість ділитися своїми знаннями з вокальним ансамблем «Промінці» та вокальним дуетом «Нотки». Дуже хотіла бути б корисною кожному з вас у розвитку ваших голосів. Тож запрошую переглядати та використовувати мої відеоуроки з вокалу та відеопісні мої та моїх учнів. Співайте та розвивайтеся щоденно у зручний для вас час. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал, щоб я могла бути вам корисною. Нові відеоуроки з вокалу будуть виходити двічі на тиждень. Успіхів і до зустрічі на уроках!